Рада вітати на моєму каналі. Сьогодні невеличкий огляд нового журналу, точніше нового випуску журналу «Все о рукоделии», який виходить на два місяці одразу, на липень та на серпень. Отже, я вже його, звичайно, переглянула і хочу зазначити, що палітурочка дещо змінилася, поліграфія стала матова. Тут, як завжди, ряд реклами, якої дуже-дуже багато, насправді, цього разу. Що мене привернуло найбільше в анонсі, це от, власне, ось запропоновані роботи від Ланарт, а також краса осені від мережки. Переглядаючи журнал, ми далі знаходимо листи від е, читачів, також от, власне, схеми. Цього разу це подорож в гондолі, автор схеми Панянка з Києва. Дуже великі яскраві схеми, як завжди, кольорово-символьні. Також схема одного з, скажімо так, спонсорів фірми Панна. Схема Горна леді називається, це є китайська сорока. Також досить велика, гарна схема. Знову продовжується квест. Мені цікаво, дівчатка, можливо, ви приймаєте участь. Ось, власне, сага про Розу – це, скажімо так, одна з головних картин даного випуску. Взагалі, на такому фарбованому полотні виглядає досить непогано. Тут, звичайно, є от схема, як малювалося дане полотно, анонс майбутніх подій. Дуже багато реклами. Чесно, для мене це великий мінус насправді. Хатинки досить дитячі, це от, власне, для тих, хто тільки вчиться вишивати, бо для діток дуже цікаво їм, я думаю, буде це спробувати. Ось календарики. Цього разу немає е, таких от ну, матеріалів для м, скрапбукінгу, як вони дають в кожному номері. Цього разу, навпаки, їх немає. І тут великі календарі. Киця з дуже страшним великим гаком. <laughs> Дуже милий дракончик. Ось це такий легенький триптих прямо з саду. Знову в школу, де багато бекстічу.
Спонсорські схеми. Вони йдуть не кольорові, а тільки чорно-білі символи. Новинка від Нової Слободи. Досить цікава кукла нова. Гладь, прикладна вишивка. Цікаві роботи з мушель. Декупаж. Цікава оця річ для зберігання ножничок, який присвячено, цьому чохлу присвячено досить багато. Власне, це все. Тобто і анонс майбутнього випуску осіннього. Ну, насправді я не вражена цим випуском. Не знаю.